Ім привіт, це нова серія DuinLight. Так, ця серія називається Крики, замкнені у стінах. Так, нам потрібно зустрітися з, Лідл... зустрітися з Лідією. Так, Камі висуває гіпотезу, що телепатію можна використовувати для контролю над розумом заражених. Щоб перевірити його теорію, йому та Лідії знадобляться. А, знадобиться моя допомога. Все, я повинен допомогти Лідії і Камі. Добре, ходімо. А що це? А, чекай, це я маю вилізти. А, чекай, а ось. А, все, давай, погнали. Так, це я Так, попереднього місця я виліз. Так, куди нам іти? А, нам ось сюди. Це ж воно. Так. У нас є автомобіль. А, не розказуй, давай виїжджаємо звідси, поки не пізно. Як завжди не доїду, але то вся фігня. Все, поїхали. Так отак -от краще. Хоч частину можливо проїду шляху. Так що це? Ой, я навіть не відчув, що вони там були. Я не маю часу з вами гратися нам сюди, так-так. Я ж надію, що палива вистачить нам не дуже далеко. Так. Ну, далеко, ні, насправді далеко. А нам сюди, а далі? Так, куди нам далі? А нам сюди? Все, погнали. Тут тут it навігація максимально паскудно показує. Я знаю, що пальне закінчується, ну давай ми вже доїдемо, тут недалеко залишилось. А, ah, це тут. Ей, так, чекай, куди що там опен? Розкажи мені, будь ласка. You, be, careful. be careful, конечно, блин. Знову я йду сам і знову я розбираюся з цим лайном, яке ви мені натворили ж сам. Ви такі класні, що мені подобається. Страшенно. I should this, the tenor? Good, you're here. I've had my first infusion and feel stronger already. Please take it easy. We need to do this incrementally. But if this works, additional infusions could potentially increase your power exponentially. See that building? It's an old psychiatric hospital, one of the few oh, that hasn't been I be And you're showing me this because for Lydia to reach her full potential, she needs a drug that's kept in that hospital's medical storage room. And you want me to go get this drug? We have no one else who can pull this off. No one else with your skill set. Seriously, I just got back from a volatile nest, and now you want to send me on another suicide mission? Relax. If Lydia's abilities work, you'll be fine. If they work? I'll be with you every step of the way. Wait, you, you're coming with me? Not physically, telepathically. Lydia has developed the ability to influence the minds of the infected. Seriously? We've completed a few very promising tests, but I think we're ready for the next big step. But you're ready. Yeah, this is all great in theory, but can we? Can we really trust this. That's why we're here. This is just the beginning, Kyle. That's why we need you to find that drug. For now, our influence may be somewhat limited. So please try not to bump into one. All oh, right, great. Thanks for the heads up. It's gonna require a lot of concentration, and it's rather exhausting. So Camilo will be on the radio, and I'll focus on the infected. All right. Кайл, а є рей? У вас вони зі мною будуть телепатично, блін. І так подобається, це така допомога класна, блін. Лідія Кен кел за інфекted від хер. Так, добре, Лідія. Прикольно. Лідії їх буде контролювати. Давай спробуємо гору забратися. Не знаю навіщо, але спробуємо. Тут важка, важкий рівень. Добре, це чудово. А що далі? Блін, так неприємно, те, як те хтось в голові сидить. Мені більше цікавить, навіщо я сюди зайшов. Ні, доведеться вниз злазити. Тут я не вийду. Я думаю, що можна буде якось в іншому Ой. А тут все простіше, ніж здається, на перший погляд, можна зайти так, ну, They're not attacking. Looks like it's working. Don't get too close to them, though. They might still snap out of it. Yeah, could have told me that earlier, Doc, but good to know. I'll keep my distance. Always. Alright, any idea how I can find the medication storage room? Yeah. Look for a sign that says medication storage. Wow. Wow. Чекай Дес, really like uh, нам направо. Звідси підійти піднятися. Нам направо треба. А, тут тобто, не можна було їх бити, я I понял. Все, я зрозумів. Коротше, їх просто не можна бити, бо буде біда. Направо. Це я зрозумів, вона їх контролює до якоїсь межі, а потім перестане. Це ж зрозуміло штуку. Чекай, куди це?

Я думаю, що в один момент вони перестануть контролювати і мені буде тут повна не було нічого. А цих вони теж контролюють? Добре, давай вийдемо сюди, не будемо робити через них. Та мені ж потрібно то забрати, Я хочу то забрати спокійно. Лист якийсь. Цікаво, вона їх зараз контролює, чи ні? Ні, зараз вони, наче не контрольовані. А може вона зараз заспокоїть їх? Ой-ой-ой, ні, добре, так не можна. Я знов зробив дурницю, потрібно було просто тихенько собі йти. Ні, там ну все тут. Добре, я зрозумів. Я зробив знов другий раз таку саму дурню помилку, не можна їх рушити взагалі. First floor block B. А чим? Ну я знаю що. Можна бігати?

Good? What was that noise? Relax, I'm fine. It was there was nothing. Fine, but don't forget they might Yeah, yeah, I know. They might snap out of it. Uh-huh, nam Чудово, поки вони мене не жарли. Можемо ми закрити, щоб нам не було так жахливо страшно. мені потрібно повернутися чи що? Немає як вилізти по-іншому. Я можу ліфтом піднятись? Давай спробуємо. Давай відкривайся, чому ти не відкриваєшся. А, ось так. Ну, це добре, я згоден це наглість во так робити. Давай сюди поліземо. Тут двері зачинені. Так, ще одна підсказка. Ага, ось. Так, сюди ні, нам сюди. Тут є щось, Ні, це не тут. Це в наступній камері. What's Patshirik? I'm not sure if I'm not Got a key card. Heading back to Block B. Great. Do you think you could, you know, hurry up? Check. I'm moving as fast as I can, Camilo. Sorry, it's just really draining for Lydia. Я знаю, що зараз найпідходячий момент контроль закінчиться. Це ж так завжди. Геть зараз. Я впевнений, що контроль закінчиться зараз саме зараз. Я впевнений, що між цими і закінчиться контроль. Закрийся все. А хоч ті сюди не потраплять. Куди взагалі йти? Ні, це не воно. Ось якісь докази. Doc, nee. Camilo, I found the storage room, but it doesn't have a card reader. Is there a keypad on the wall with a touchpad? Yeah. That's a biometric reader used to limit access to storage rooms. We'll need the fingerprint of a doctor who had access. Well, I'm seeing a list of authorized doctors here: Doctor Metzner, Block B; Doctor Smith, Block B. I guess you'll be looking in block B for someone dead or undead in a lab coat. Thank you, Dr. Obvious. I'd start with the medical offices. They're usually downstairs. Добре нам не сюди. Пусбі. А, я тут щось. Закрити ми це не можемо, а тут якось залізти треба. Добре, це теж ні. Якось... куди є, кудись залізти, ні. Ні, а що тут немає взагалі нічого? А, ось, чекай, що це я неправильно роблю. Все хай там сидить. Буду закривати за собою. Так, Іріс Войтер. І це ментал. Так. Так, добре. А ось є вхід. Чекай, а чи я не можу пере. Ні, ні, чекай, це віконечко. Ні, ми можемо сюди перейти. Це хто? Написано. Пацієнт. Рейсо. Сато. Чи сато? Ще один лист. А, це картка, щоб туди зайти. Ай, відбиток. А може ми заберемо цього, а його немає тут. же. Так. Ано ну подивиться, я можу якийсь коктейль молотова хоча б скрафтити. Хоча б один. Бо я відчуваю, що зараз буде сама жара. І я думаю, зараз я тільки спробую відкрити і все, контроль закінчиться. Ай, закрийся. Щоб менше було цих людей. Мені не подобається це взагалі. Добре, що ти хоч двері закрив. Двадцять перший рік. Подивимось. Я ж так і знав, Все oh, одно потрібно зробити те, що нам було потрібно, тому тут oh, без варіантів. Escape room. Ну да, але це ж зараз доведеться виходити. Теча з лікарні, оце буде зараз така весела штука. О, починається. Е, блін, я забув куди. Ось сюди. Валим. ні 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 Валим звідси нафік. Та що ви блін, на кожному кроці тікаємо звідси нафік. О-о-о-во, куди, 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 куди сюди, сюди, сюди? Просто Давай мали. Right Ой-йо. А куди мені бігти? Так, чекай. Куди, куди? Найближче укриття. Це ні, куди найближче укриття? Я сюди можу просто фізично не добігти. Там через воду. Ой, блін, куди ж бігти? Отут тут було би добре, а тут воно ще закрите, його ще не відкрив. А, тут донизу я не встигну, далеко. А в місто просто жах буде бігти. Саду хіба що, але. Ні, доведеться все-таки бігти ось сюди. Блять. Малим звідси. Чекай, я не бачу, куди мені йти. Все, біжимо звідси. Не знаю куди, але біжимо нафік. Давай біжи, блін! А ні, пішли ви нафік всі, біжимо, біжим, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Я теж так вмію, як ви. Правда, я вже здихаю, але то що, хіба грає якусь роль? Недовго щастя в нас було. Та ні, бляха. Як вони хоче, щоб я добіг? Нам да, потрібно було відкрити більше територій, відкрити більше оцих. Знов всередини? On right. on my way. Куди нам далі? А, сюди. Можна сказати, що я втік. Воно так було задумано, типу. Починається, блін Та пішов ти нахрен. Невже другий раз мене завалять? Це ж значи настільки далеко, блін, побігли швидше, блять. Давай, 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 вилазим, вилазим, вилазить. Тут вже майже прибігли. О, нам нагору. dabai dudusha dabai belyakamuha dabai shwich thank god kyle you made it just barely but yeah that was fucking close are you okay what happened uh, i'm sorry the alarm distracted the infected and severed my influence over them you have the neural rays yeah here thank you if it works how i hope it will it'll help lydia to maintain a stronger connection and exert complete control over them in other words it'll turn them into meat puppets we're under attack i repeat town hall is under attack keller crane here what's going on crane it's the baron he's trying to slaughter us all go kyle we'll gather our people and try to help Copy. I'm on my way.